Это сдвиг, сдвиг по фазе.
Да що саме? Що вам не подобається? То, що ви чавкаєте, вам не подобається? Це ви мені свій діагноз озвучили?
Ну, кто такой Бандера, знаете?
Ну, хоч давайте послухаю вашу версію, дуже цікаво.
Слушайте, знаете, если человек просидел <clears throat> три года в лагере и выжил, то есть его там не, скажем так, не разобрали на волосы, э, как это называется-то, мыло и прах для, э, для удобрения, то, значит, что-то он там не то делал, наверное, в лагере, да.
Угу. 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 Тобто, коли мі- мільйони полонених радянських відсиділо в концтаборах, то ви вважаєте, що вони щось не то там робили, да? Тобто ви притримуєтесь тієї теорії, як казав тоді Сталін, що всі, хто потрапили в полон, вони всі автоматично зрадники, так? Я правильно зрозумів?
Был такой приказ.
Угу.
Но надо учесть, что не автоматически, не автоматически, потому что
Що? Не автоматично, а як?
на самом деле много кто был
Угу.
в лагерях, это не там говорят, вот там миллионы были, откуда там столько, это такие цифры, нет.
Угу. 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 Угу.
Там были на самом деле реальные предатели, которые помогали,
Я ж так і, зрозумів, я так і зрозумів, да. А от добре, там от сиділи зрадники, перейшли на бік німців, а в ГУЛАГі хто сидів? ГУЛАГ, знаєте, що таке?
имейте в виду до, до этого Первой мировой, да, войны.
Так до і після, так. Так. Хто сидів в ГУЛАГ? Кого посадили?
В ГУЛАГе <clears throat> там были и э, преступники, причем не и политические, в том числе, я это не отрицаю.
Угу. Угу. Ну, вони теж, да, щось, якщо їх не, не пустили потім, як ви кажете, на мило, то з ними щось не те.
Не, на мыло пускали как раз вот в Польше, в лагерях Украины, ну, вряд, вряд ли в лагерях Украины не было таких этих мощностей.
Угу. Угу. Вже не було таких лагерей, да. Ну, так.
Там были э, переездные, переездные эти, как называется-то, газовые машины.
Так. Це ви в якому кіно побачили?
Вот.
Ну, знаете, был план по уничтожению людей, вот их уничтожали газом.
Угу. Угу. Ви уявляєте, скільки треба спалити, спалити пального, щоб машину ганяти і труїти газом? Не простіше одразу розстріляти? Не дешевше, ні?
Расстрелять их? Ну вот не знаю, вот фильм, фильм есть такой, знаете, белорусский, а, щас скажу, как он называется-то, «Иди и смотри».
Саме так.
Вот там просто лю- людей согнали в церковь или там, как называется-то?
Мерседес уходить від погоні, певно, да. Мгм. Так. А до чого тут, до, до всього вашого...
А, церкви, церкви-то разрушали все, это был, наверное, этот, как его.
Е, Ну, це в тридцятих роках за радянської влади церкви так руйнувались. За, за, за Сталіна руйнувалось то все. Е, а яким боком до цього всього Степан Андрійович Бандера, щось я не зрозумів.
А Степан Бандерович, Бандера, он поддержал фашистов, он помогал им в
Угу.
а, наступлении, вот, и как в наступлении немецкой армии, вот, и по периоду, когда и по периоду, когда <clears throat> он стал не нужен как расходный материал,
Угу. Дуже цікаво. Да. Б- Без нього просто б німецька армія не змогла б наступати. Угу.
или я не могу сказать там, да, но по факту его через три года не расстреляли, там, не убили, три года он сидел там, да, в каком-то месте, а потом его выпустили.
Угу. І що? Ну, в концтаборі він сидів німецькому, так. А яким чином, яким, дуже цікаво, яким чином він,
А потом его... Скажите, вот вопрос, хоть, хоть кого-нибудь знаете, хоть одного заключенного, которого выпустили из концлагеря?
яким, яким чином він допомагав наступати німецькій армії, дуже цікаво. І в якому році він це робив? Як це виражалось, в чому це виражалось? І будете відповідати на це запитання, другий момент, яку книгу, можливо, чи які статті наукові ви прочитали про Степана Андрійовича Бандеру і яких авторів, щоб я теж, теж міг перечитати?
Слушайте, это общая история, понимаете?
І де ви прочитали це?
Общеизвестный факт.
Ні. Щоб про, щоб про це взнати, ви десь мусите ознайомитись. Якась книга, якась публікація, стаття, хто це написав? Давайте разом почитаємо, подивимось.
Ну, может, у вас другие статьи, понимаете? Это, из, из, понимаете,
Я питаю, яку ви прочитали. Я ж, я ж з вами зараз не вступаю в дискус. Я питаю, яку ви прочитали.
ну, это история, понимаете, история.
Яку історію ви читали? Підручник з історії, так я розумію, читали? Який підручник? Хто автор? За який клас?
История, ис, история Советского Союза, история России, понимаете?
Хто автор?
А, я не помню.
Не пам'ятаю.
Я вот такие вопросы вот, кто автор? Есть учебник «История Советского Союза», понимаете?
А за що його...
История России.
Да, добре, за що, е, скажімо, Гітлер е, відправив до концтабору Степана Андрійовича Бандеру? Там написано було?
Слушайте, там это частная история в плане, что он там какие-то был оппозиции, какие-то у него там политические партии, какие-то они там
Він був в опозиції до Гітлера, і його партія програла до, до е, Буденс- Бундестагу, це, як його, е, вибори.
Не оппозиции, не.
Цікавий поворот, я такого ще не чув, чесно вам скажу. Різне чув, цього не чув. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
Здравствуйте.
Вітаю.
Здравствуйте. Что обсуждаете, какие темы поднимаете сегодня?
Ну, давайте познайомимось з вами. Звідки ви, як до вас можна звертатись?
Ну, я Дмитрий с Ленинградской области.
З Ленінградської області. Дуже добре. До мене можна звертатись пан Дмитро, я з Києва.
М, тезки.
Не зовсім.
Ну почему?
Ну, це в вашому розумінні.
Дмитрий Дмитрий.
Де це імена не перекладаються, це, по суті, різні імена.
Слушайте, а можно вопрос? А вы давно
Так, звісно, ми ж для цього і зібрались.
Ну вот, а вы давно переобулись и стали разговаривать на украинском языке? Вы ж раньше говорили всё время на русском.
Ви, з- якщо у вас є аргументи, які можуть довести про те, що я особисто все життя розмовляв російською, будь ласка, я вислухаю так.
<unintelligible> Объясняю. Вы учи
В інакшому випадку я буду називати просто вас балабол. Слухаю.
Хорошо, но вы же учились в советской школе, да?
В українській.
А где?
В Україні.
Ну, в Киеве было два языка. Украинский преподавался как второй язык.
Ні.
Вы изучали русский язык, и вы прекрасно знаете.
Українська, український. Украї... Я знаю русский, я ж не заперечую, я його знаю.
Ну, а почему вы не хо почему вы не хотите общаться на международном языке?
Але я їм не користуюсь. Але ви стверджували, що я все життя розмовляв російською. Будь ласка, ваші докази.
Ну, потому что у вас на на кухнях и сны вам снятся на русском языке.
Ви залазили в мої сни?
Конечно.
Дуже цікаво. В- Вас прізвище часом не Фрейд? Ні.
Не.
Ні. А коли вас виписали із палати номер шість?
Не был там никогда.
Не були, да, дійсно. То треба, треба звернутися вже до спеціаліста, знаєте, не просто оце балаболити маячню нести. Якось треба бути серйозним. Доросла людина і отаку маячню всяку несете.
Ну, давайте ваши вопросы послушаем.
Для чого ви Україну включили?
Ну, пообщаться с родственниками. У меня много родственников на Украине.
Та ви що? А де саме, якщо не секрет?
М?
Де саме, якщо не секрет?
Ну, я же вам сказал, я сейчас в Ленинградской области.
Та не ви, родичі ваші в Україні, звідки?
Ну, Донецкая есть области, Харьковская, Луганская, в Киевской, э, Днепропетровская есть.
Угу. І коли ви останній раз з ними спілкувались?
Ну, то постоянно разговариваю.
Вчора, можливо, там телефонували, позавчора.
Нет. Четыре дня назад вот с Луганской областью разговаривал.
Угу.
И с Харьковской разговаривал неделю назад. Тетка, тё- тетка живет.
Так, і що, як вони? Як ви їм пояснюєте обстріли Харківської області з боку Росії?
Ну, а как им пояснить? Они тоже, знаете, с претен с претензиями с какими-то, но они понимают, что по-другому ситуацию не решить.
Що вони? Вони з претензіями, але розуміють. А з якими вони претензіями, якщо не секрет?
Ну, то, что стреляют. А, и, а, но они понимают, что, э, по-другому, по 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 да не перебивайте вы, господи.
Угу. Що саме? Що вони розуміють? Угу.
<clears throat> Что по-другому этот конфликт не решить, а только военным путем. Потому что админи потому что администрация президента Украины, которая уже, извините, просроченная, э, никакого влияния не имеет и
А для чого нападали тоді? На кого вона не має впливу?
ни на кого.
Хто визначив, що вони, як ви кажете, просрочені?
В двадцать четвёртом году, в мае месяце у него всё закончится.
Якби Російська Федерація не напала би, скажімо так, то і вибори були би, і в Харківській області були, ж- жили би люди добре і мирно, і ваші б родичі.
А читай, читай. Вы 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 же войну не объявляли. У вас у вас при войне выборов нету, а войну а войну вы не объяв а вы войну не объявляли.
Нам не треба, нам не треба оголошувати війну. У нас введений військовий стан. Війну нам не треба оголошувати, ми обороняємось.
Значит значит, вот значит, согласно військовому стану у вас дол должен руководи э, согласно закону вашему должен руководителем быть кто?
Згідно консті-, згідно закону. Так, ви що? Угу. Хто?
Председатель ва председатель вашей рады, да.
Ні, ні, абсолютно.
Чит читайте свою конституцию.
Згідно, читайте, читайте. Назвіть мені статтю.
Да я уже читал сегодня.
Будь ласка, назвіть мені статтю.
М, сто шесть, по-моему.
Мгм, сто шість. Що, про що там говорить? Зачитайте, будь ласка.
Э, что, э, в случае мобилиз м которую вы назвали.
В нас не мобілізаційна, і не треба тут зараз мені матюкатися.
Э, вот и власть, э, у себя берё и если президент уже просроченный, то власть переходит к гла э, главе Рады, главе главе Рады.
Хто визначив, що просрочений? Хто визначив, що просрочений?
У нас є закон України, яким, яким, яким забороняється проведення виборів в Україні там під час військового стану, під час стихійного лиха, там прописано прям е, ціла низка ситуацій, коли не проводяться.
А вы на пять лет вызывали? Вы на вы вы подождите. Вы на пять лет, вы вы на пять <unintelligible> вы
Це по-перше. По-друге, вам яка різниця, хто президент в Україні і що як відбувається? Ваш от сидить вже скільки?
Большая разница, большая.
двадцять п'ять років сидить.
Я вам хочу сказать, это очень большая разница.
Яка різниця? Дуже цікаво.
Дело в том, что с эти с этим человеком никто не будет подписывать ни один официальный документ. Это большая разница.
Да, дуже, знаєш, от е, лідери країн Європи підписують угоди.
Да. Мгм.
Е, Президент Сполучених Штатів, президент Сполучених Штатів приймає, підписуються угоди.
Кто? Кто подписывает? Кто подписывает? Хорошо, что подписал что подписал президент Соединенных Штатов с Зеленским? Скажите, пожалуйста.
Е, наприклад, та сама угода про е, рідкоземельні копалини.
Это было в каком году?
Обговорювалась. В цьому році це було.
При при придет придет следующий, скажет: "Так такого не было", скажет.
В цьому році це було. Не треба, не треба, знаєте, це вже ваші домисли.
Да, придет следующий, скажет: "Не было такого".
Ви запитали, ви запитали, що підписали. Я вам сказав, з багатьма лідерами, лідерами європейських країн підписувались безпекові угоди, інші угоди. От недавно з Еммануелем Макроном була підписана угода на постачання зброї і так далі. Тому все підписано. Це ваше просрочене, якому вже двадцять п'ять років сидить, смердить з Кремля, протухше, от його вже ніхто не приймає. Саме так. Нікому воно не потрібне. І не вам вирішувати, хто в Україні президент. Ви зрозуміли?
Мгм.
Угу.
Да.
А для чого ви вбивали своїх родичів в Харківській області, так ви не пояснили?
Я не убиваю родичей, <unintelligible>
Як це? Та Росія ж обстрілює.
А кто вам сказал? Это ваши хаймерсы обстреливают. Один залп "Хаймер" "Хаймерс" скока выс оди один один заряд
Наші хаймерси? Наші хаймерси обстрілюють, так? Дуже цікаво. Получається, оцей просрочений, е, оцей бункер, бункерний щур, получається, воно брехло.
Сюды, слушай сюды, бункер.
Правильно? Тихенько будь, чого ти підгораєш? Щур ти окулярний. Я кажу, тобто оцей бункерний, який спочатку не визнавав, що їх там нет, захопили Крим, потім проголосив якесь оце С В О, а ти кажеш, не обстрілюєте, так?
Вот я тя спрашиваю, один залп зал
Ти, а тобі дали, тобі дали дозвіл ставити мені запитання.
Мо
Та що таке? Що ти розматюкалося? Ти, інтелігент ти очкастий, тихенько будь. А то вуха п***ю, блін. Чуєш ти, в себе ти повірила, там култишками буде розмахувати, блін. Лізе воно про родичів збрехало, тут зараз бреше, ще щось бреше. Тобі от в Ленінградській області, слухай, ти не з У- Усть-Луги часом.
Один залп "Хаймерс" Да.
Я кажу, ти часом не з Усть-Луги, ні?
Куда же ти? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.